Друзі, ми є громадська організація, яка представляє і захищає права працівників і, відповідно, членів профспілок. І в цій частині, яка стосується теми, яка сьогодні обговорюється, маємо абсолютно безпосереднє відношення. В чому воно полягає? Що Федерація профспілок, яку я представляю, і інші репрезентативні об'єднання, вони взаємодіють з урядом і парламентом на основі соціального діалогу, а це означає, що всі проекти законів, проекти постанов уряду, розпоряджень уряду, програм уряду, які розробляються і, зокрема, які стосуються прав і можливостей осіб з інвалідності, вони опрацьовуються за участю профспілок. Тобто ці проекти направляються нам на погодження, на відзив, на висловлення своєї думки і або заперечень. Якщо є заперечення, ми можемо готувати альтернативну пропозицію або навіть проекти. Законопроекти, які подає уряд або народні депутати, які стосуються трудових, соціальних, економічних і з охорони праці, всі вони опрацьовуються за участю профспілок, і ми даємо відзиви на такі законопроекти. Отже, представляючи права осіб з інвалідністю членів профспілок в першу чергу, ми висловлюємо свою позицію, точку зору, лобіюємо або протестуємо, або ставимо до відома депутатів про те, що законопроект не відповідає міжнародним нормам праці, є таким, що може зашкодити загальному прогресу, і просимо відхилити його або направити на доопрацювання. Тобто ця лінійка на національному рівні патронується абсолютно чітко Федерацією профспілок і іншими профоб'єднаннями, які входять до складу так званого спільного представницького органу профспілок. Наступна ступінь – це колективне договірне регулювання і наші можливості впливу на регулювання питань умов праці і безпеки праці людей з інвалідністю. Ми маємо укладену з урядом, Кабінетом міністрів України і з репрезентативним об'єднанням роботодавців генеральну угоду, тобто це а, національний рівень угоди, яка визначає питання зайнятості, заробітної плати, охорони праці, соціального захисту і таке інше. Та тим актом ми тим самим доповнюємо законодавство України уже як зобов'язання сторін, які мають давати планку вищої гарантії, кращої можливості, ніж передбачено законами. Також Галузеві профспілки, а до Федерації профспілок входить сорок шість всеукраїнських галузевих профспілок, це всі сектори економіки. А в цілому на перше січня, ми кажемо тільки дві тисячі двадцять першого року, в наших організаціях перебувало три мільйони сто тисяч людей. Тобто це найбільше громадське об'єднання нашої країни. Отже, в галузеві угоди, які укладає тепер вже галузева профспілка з міністерством або з а, відповідним об'єднанням роботодавців за профілем діяльності, теж може передбачати відповідні норми і гарантії. І нарешті опускаємося до підприємства. На підприємстві, де діє профспілкова організація, обов'язково є колективний договір. Профспілка ініціює, укладає колективний договір, і в рамках колективного договору визначаються додаткові трудові соціальні гарантії для працівників підприємства. Це переговорний процес з роботодавцем, з власником, який дозволяє частину прибутку або доходу використати в інтересах найманих працівників. І це завдання якраз профспілки переконати бізнес в доцільності такої інвестиції в людський розвиток. І е, нарешті людина з інвалідністю, коли приходить на підприємство, що найперше їй потрібно? Їм потрібно зрозуміти, які будуть умови трудового договору і правильно укласти такий трудовий договір. Отже, вона буде потребувати консультаційного характеру для того, щоб зрозуміти, що через індивідуальний трудовий договір вона матиме на підприємстві, і друге, які додаткові пільги і гарантії будуть передбачені для неї в колективному договорі. Отже, це перша ступінь входження на підприємство, і дуже важливо, щоб цього працівника взяли під опіку. Далі, якщо він працевлаштувався, то починається ступінь виконання а, трудового договору і має а, бути забезпечене виконання сторони роботодавців. Профспілка, як громадський контролер, здійснює контроль за виконанням а, а, трудового договору, виступає адвокатом такого працівника в спорі, якщо виникає спір, у, у, коли, у, у індивідуальний договір порушено чи не порушено. Тобто це умови праці, це умови заробітної плати, це безпекові умови, все, що передбачається в індивідуальному трудовому договорі або колективному договорі. У нас на підприємстві в кожній організації є так звані громадські інспектори праці, які е, представляють інтереси членів профспілок, перш за все, і найманих працівників системи колективного договору, до якого можна звернутися завжди за порадою, за консультацією або подати скаргу про те, що роботодавець порушує ті чи інші норми. В системі Федерації профспілок діє тридцять шість тисяч первинних профспілкових організацій. Отже, це триста тридцять шість тисяч підприємств, установ організацій нашої країни знаходиться під патронатом Федерації профспілок України, і ви розумієте, який масштаб цієї діяльності і необхідності.
цієї роботи. Сьогодні ми на порозі дуже великої роботи, хоча вона нам абсолютно є зрозумілою і знаною. Тому що, в принципі, щороку на виробництві приблизно гине від внаслідок виконання трудових обов'язків чотириста-чотириста п'ятдесят осіб, і ще до п'яти тисяч отримують травми і отримують частина з них професійне захворювання, люди стають з інвалідністю. Але масштаб нинішньої біди внаслідок збройної агресії Росії проти України, зрозуміло, ні в яке порівняння не, не, не йде з тими втратами трудового потенціалу, які ми мали внаслідок виключно трудової діяльності. Ми чули сьогодні цифру про те, що біля чотирьох мільйонів осіб ближчим часом буде повертатися від воєнного, а ми сподіваємося, після перемоги, зрозуміло, від воєнного стану до мирного життя, і ці люди, за ними в переважній більшості заброньовані робочі місця. І якими вони прийдуть на ці робочі місця, наскільки вони зможуть а, безперешкодно мати доступ до робочого місця, робоче місце буде обладнано належним чином, і умови праці, і оплати праці. Ми собі задаємо питання і шукаємо відповідь. Наприклад, якщо в нас сьогодні мінімальна заробітна плата, це найнижча оплата праці, становить лише шість тисяч сімсот гривень, і якщо військовослужбовець, який має сьогодні на передній а, рубежі, коли сто тисяч гривень і більше плюс доплати, то для нього це шок. Прийти на підприємство, йому сказали, ти будеш мати таку-то заробітну плату. І це ж один з аспектів того можливого конфліктного, е, так скажемо, ризику, да, який може мати абсолютно у всіх інших питаннях. Потім соціалізація, адаптація в самому колективі, сприйняття людини, що вона вчора була такою, нині є іншою. Це і психологічні травми, і поствоєнний синдром, і багато-багато інших. Тому е, єдине, що потрібно, на мій погляд, те, що розказали е, державні службовці, міністерства, те, що вони роблять, вони доходять до рівня практично е, місцевого самоврядування. І там інститути ці починають працювати. Але наступне ядро, куди людина попаде, це підприємство, установа, організація. Все рівно люди будуть повертатися до мирного життя і до трудового життя, щоб забезпечувати собі відповідно рівень життя і забезпечувати свою сім'ю. І там роботодавець і профспілкова організація, там, де вона є, де буде створена, це є ті е, патронатні служби, які будуть працювати з такими людьми. Дякую за те, що вислухали інформацію про нашу діяльність.
Профспілка – це що буде, може, якусь частину патронатної е, служби чи консультаційної. От цікаво, ви вже визначилися, е, простір великий. А, як кажуть, яку ланку в ці е, всі ланцюгові, можливо, е, профспілці найбільш, найбільш зручно, найбільш е, ефективно взяти?
Це контроль за дотриманням трудових прав і те, що людина, де роботодавець, бізнес зобов'язаний.
Надати відповідно до норм і правил, тобто громадський контроль за забезпеченням умов праці, заробітної плати, все інше. Але Федерація профспілок є тим об'єднанням, яке має е, цілісний е, майновий комплекс, санаторно-курортну систему. Мова йде про те, що то, про санаторії, е, е, туристичні бази відпочинку. І коли ми кажемо про фізичну реабілітацію осіб, які постраждали внаслідок виробництва або внаслідок воєнних дій, у нас є можливість розгорнути, і ця база вже сьогодні працює на те, щоб проводити реабілітацію на відповідних закладах. Такої унікальної і в кількісному вимірі щодо ліжкомісць, і щодо функціоналу, де є сто шістдесят вже реабілітаційних відділень санаторій, немає жодна державна інституція в нашій країні і жодна приватна. Є окремі установи, а цілісний майновий комплекс, яким володіє Федерація профспілок, є унікальний і обов'язково буде витребуваний під цю спеціальну ціль. І я скажу так від, відверто, що і сьогодні вже наші військові, які отримали поранення, проходять реабілітацію на окремих таких об'єктах. Зрозуміло, масштаб, коли буде йти про десятки тисяч, сотні тисяч, треба якось буде справлятися з цим, з цим питанням.
Григорій Васильович, питання делікатне, не знаю, як ви відповісте. Я понім, я розумію, всі знають, скільки було конфліктів на що, навколо майна профспілок. Е, воно якось е, випало зараз з поля зору, з інформаційного простору, але ж ви е, в центрі, ви знаєте. І ви сьогодні дуже важливу річ сказали про те, що база, яка працює на це діло, е, то що відбулося? Якось це м, питання вирішено, чи воно відстрочено, чи як би на це розуміти нам?
Ну, перш за все, хочу сказати, що е, з перших днів війни всі профспілкові об'єкти, які могли розмістити людей, були відкриті для внутрішньо переміщених осіб. Фактично ми підставили плече десяткам тисяч, ну, за період пів, півтора року сімдесят тисяч е, громадян були е, забезпечені житлом на цій санаторно-курортній туристичній базі і е, надано безоплатне харчування. Це наш внесок е, в цю справу.
А, на жаль, на жаль, а, в Верховній Раді знаходяться а, законопроекти, два законопроекти, які мають на меті одержавити профспілкове майно, тобто забрати користування державу. Але тут у нас є великі предостороги, що все, що попадає в державу, воно потім через фонд державного майна виставляється на аукціони, на продажі, і це може якраз цю матеріальна база може потихеньку зникнути взагалі з поля зору для тих і потреб тих осіб, які конче будуть потребуватися. Тому громадянське суспільство має висловити свою точку зору з цього приводу. Ми категорично заперечуємо проти одержавлення цього, тим більше, що абсолютно більшість таких об'єктів збудовано на кошти членів профспілок, на кошти трудових колективів, праці членів профспілок, то чому вона повинна передаватися в приватні якісь сектори, чи нібито під державні цілі? Тому є проблема, яка не розв'язана на сьогоднішній день, і це дійсно створює напругу е, стосовно ефективного використання цього майна.